Середа, 8 листопада, на календарі минає 623-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цієї години я радий вітати усіх наших глядачів в ефірі «Свіжий випуск новин «Наш час». Ми зібрали для вас інформацію про головне і важливе життя Кременчуцької громади, а також аналізуємо події доби в цілому по Україні. І спершу поговоримо про ворожі атаки. Вчора ввечері росіяни обстріляли одну з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго» у прифронтовій області. Про це повідомила прес-служба компанії. Обладнання підприємства зазнало пошкоджень. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. Йдеться у повідомленні. У компанії уточнили, що жертв внаслідок обстрілу немає. У той же час російська армія нанесла удар, ймовірно, із реактивної системи залпового вогню «Смерч» по селу Багатир Волноваського району Донеччини. В епіцентрі влучання касетних боєприпасів опинилась щільна житлова забудова, поруч із якою відсутні будь-які військові об'єкти. В результаті вибухів пошкоджено та зруйновано понад десяток приватних будинків. Під завалами одного з них у цегляному підвалі було виявлено тіла трьох загиблих цивільних. Вже уночі російський агресор тероризував Нікопольський район сусідньої із нами Дніпропетровщини. Цілив по району двічі. З десяток пострілів з важкої артилерії зробив по двох громадах. Люди, на щастя, не постраждали. Поки росіяни цинічно воюють із цивільним населенням, наші воїни вправно мінусують ворога. Так, учора українські захисники завдали чіткого удару по центру підготовки операторів ударних безпілотників окупантів у тимчасово окупованому Донецьку. Повідомляється, що у будівлю, де проходили тренування російських операторів БПЛА, прилетіли ракети «Хаймарс». Наслідки удару по об'єкту окупантів у Донецьку потрапили на відео. Також зазначається, що внаслідок ракетного удару є загиблі та десятки поранених як серед російських офіцерів, так і серед операторів безпілотників, яких готували до війни проти України. Проте про точну кількість втрат серед окупантів внаслідок цього удару поки сказати неможливо. З інших приємностей, то сьогодні стало відомо, що в тимчасово окупованому Луганську підірвали автомобіль терориста, колишнього начальника так званої народної міліції ЛНР та псевдодепутата Михайла Філіпоненка. Він відправився на концерт до Кобзона у пекло одразу ж після вибуху.
Що ж, гарний приклад для всіх окупантів та колаборантів. Покарання наздожене усіх, хто зазіхнув на нашу рідну українську землю. Завершуючи на такій приємній ноті, пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади та Полтавщини в цілому. Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і слава Україні! Сьогодні в Автозаводському райсуді Кременчука пройшов розгляд справи за притягненням до відповідальності відомого у народі масовика-затійника, екс-нардепа, а нині депутата Полтавської міської ради Сергія Капліна. У протоколі, який виписала поліція, йому інкримінують дрібне хуліганство. Подія пов'язана з киданням яєць в офіс Полтава Теплоенерго, що відбулося 7 серпня. Тоді пан Каплін взявся підбурювати людей, закидувати поріг підприємства яйцями.
Дивіться, ми не будемо кидати по вікнам. Ми їм кидатимемо, щоб вони переступали через них.
Через яйця.
І знали, да? Ось сюди, одійдіть. Ні, ні, не шкодьте. Ось сюди. Отак, все, отак. Да, все. Ось бачите, оце ось оцінка. Ось оцінка дій теплоенерго.
Ну а вже під час судового засідання пан Каплін повідомив, що не вважає себе винним і навіть попросив вибачення у судді через те, що доводиться витрачати час на розгляд цієї справи, яка, як він висловився, більше схожа на анекдот. Проте із самого судового розгляду можна припустити, що депутат Каплін тримає як Феміду, так і людей, м'яко кажучи, за нерозумних, адже просив у суду встановити тип яєць, яким закидувався поріг підприємства.
Очевидно, нам треба ще 3-4 засідання, щоб встановити, це було куряче яйце, чи страусине, чи гусине, чи крокодиляче. Це перше. Я хочу сказати ще раз, що вважаю себе невинним. Хочу заявити, що запасусь яйцями усіх без винятку перелічених мною видів на наступні заходи.
Прохав пан Каплін і про допит керівника поліції Холондовича і певних представників керівництва міста. У підсумку розгляд справи перенесено. Верховна Рада України таки підтримала перенаправлення воєнного ПДФО з місцевих бюджетів на оборону країни. Як розповіла голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, з 1 жовтня до 31 грудня 2023 року військовий ПДФО спрямують до держбюджету в пропорції 50 на 50%. Держспецзв'язку отримає на дрони 13 мільярдів і стільки ж спрямують до Міноборони на закупівлю артилерійських систем. З 1 січня і до 31 грудня року, в якому скасують військовий стан, військовий ПДФО розподілятимуть у таких пропорціях: 45% Держспецзв'язку на дрони, прогноз 43 з плюсом мільярди гривень, 45% Міністерству з питань стратегічних галузей промисловості для виробництва боєприпасів та зброї 43 із плюсом мільярди, 10% військовим частинам на місцях – це близько 10 мільярдів гривень. Звичайний ПДФО залишається в громадах обсягом 64%. У Градизькій громаді виявили африканську чуму свиней. За інформацією Кременчуцького райуправління поліції, туші померлих від інфекційного захворювання свійських тварин виявили в яру поблизу Мозоліївки. Поліція встановила, що до поховання хворих свиней причетна місцева 64-річна жителька. Наразі поліція здійснює досудове розслідування. Ну а задля недопущення розповсюдження цього захворювання на території Полтавської області, ймовірніше, буде встановлено карантин та оголошено неблагополучною територію земельної ділянки між населеними пунктами села Мозоліївка та села Пронозівка Градизької громади, повідомили вже на сайті Полтавської ОВА.
Кременчуцького шкірвендиспансеру більше немає і не буде. Є тільки відділення. Без підтримки області заклад не заробляє. Таку заяву на брифінгу НСЗУ 7 листопада зробив директор департаменту охорони здоров'я у Полтавській ОВА Віктор Лисак. Окрім того, очільник відомства наголосив, рішення було ухвалено з Кременчуцькою міськрадою, а працівників диспансеру мали б вже давно перевести на нове місце роботи.
І на комісії депутатській ми розглядали це питання. Да, розглядали. І прийнято було рішення, що колеги підуть, сядуть в поліклініку.
Чого ж вони досі не перейшли?
Ну, я ж не знаю, чотири, дивіться, ви так розкажете, чотири лікаря я не хочу.
Ну, ви ж знаєте
Чотири лікарі, які сьогодні там розказують, що вони там надзвичайно важливі.
Також Віктор Лисак зазначив, цьогоріч добудови онкодиспансеру кременчужанам не чекати. Мовляв, виділених коштів просто не вистачить, аби закінчити роботи до кінця року. Далі знов заговорили про доступність ліків для громадян у громадах. Голова НСЗУ Наталія Гусак і взагалі зазначила, на регіональному рівні саме від голів громад залежить, будуть там працювати мобільні аптечні пункти чи ні. Наголошує, цьогоріч на законодавчому рівні було дозволено використання подібних аптек, а також було спрощено вимоги до ліцензування.
Знаєте, я часто, коли приїжджаю в різні села, я бачу новозбудовані амбулаторії, у вас теж вони такі є. І ми бачимо в цих новозбудованих амбулаторіях є аптечний пункт.
Але вони не приєднані до програми «Доступні ліки». Коли почали розбиратися, чому, якісь були певні, в тому числі були проблеми з ліцензійними вимогами стосовно того, щоб це була саме можливість бути юридичною особою або місцем відпуску лікарських засобів. Ми запропонуємо спочатку подивитися, що ж в них відбувається в селах. Далі ми готові проводити діалог завдяки нашим колегам, моїм колегам з регіональних департаментів стосовно того, щоб показати, що укласти договір з НСЗУ абсолютно не складно. Тобто до нас не потрібно їхати, з нами не потрібно домовлятися. Це заявка, яка подається в електронному форматі, яку ми дуже швидко обробляємо і за якою ми укладаємо договір. До речі, у вас наразі знаходиться на території Полтавської області 570 місць відпуску лікарських засобів за програмою «Доступні ліки», і 24 таких аптеки знаходяться в селах.
Окрім того, Наталії Гусак було запропоновано задіяти до програми соціальних працівників задля того, щоб більша кількість людей могла скористатися програмою «Доступні ліки».
І електронний рецепт дозволяє, коли він виписує, що хтось може отримати, наприклад, соціальний працівник раз в тиждень поїхати в районний центр, отримати лікарські засоби, привезти і рознести, особливо людям, які є похилого віку і які можуть мати ці ліки безоплатно. Можна подивитися, як вибудовані самі маршрути автобусів і, відповідно, для того, щоб людина могла. Я розумію, що це третє, це все ж таки такий найскладніший, мені здається, тому що виключно під це не будуть підлаштовуватись маршрути. Однак мені здається, що якщо ми просто сьогодні почуємо один одного, сформуємо цей комплекс завдань, то ми точно готові, я думаю, що і Департамент охорони здоров'я відповідно готові працювати з головами громад для того, щоб покращувати цю програму, на ефективність цієї програми у вас в області.
Пані Гусак зазначає, цілковите неподобство як в селах, так і містах, коли ти у післяобідній час приходиш до лікарні, а там вже нікого немає.
Або коли ти приходиш і кажуть, що крохи НСЗУ заплатило в туберкульозний диспансер в Черкаси, ти приходиш, бачиш, а в них, який в них штат, а там перукар у штаті є. Буде вистачати пацієнтам на лікарські засоби, якщо на 4 лікарів у туберкульозному диспансері працює 48 іншого персоналу, який понабирав керівник, який є цим депутатом обласної ради, він знає, що його не знімуть з цієї посади ніколи, бо обласна рада буде голосувати. Хто буде винен в цьому? Національна служба здоров'я України.
На Полтавщині за 10 місяців цього року було зафіксовано понад 3 тисячі ДТП, у яких 106 людей загинули. Про це повідомив у телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Як йдеться у повідомленні, найчастіше аварії стаються через порушення правил маневрування, перевищення швидкості та недотримання дистанції. У зв'язку з чим обласний керманич разом із керівником управління патрульної поліції Полтавської області Євгеном Яковенком обговорили, як підвищити безпеку на дорогах. Зокрема, є необхідність у збільшенні кількості камер відеоспостереження. Спільними зусиллями будемо вирішувати це питання, зазначив очільник ОВА. Кременчуцькі патрульні виявили гранату в автомобілі. Як повідомляють в обласній прес-службі поліції, правоохоронці зупинили автомобіль «Нісан» під керуванням мешканця іншої області 1996 року народження у Крюківському районі міста. У багажнику позашляховика слідчі поліції виявили боєприпас. Вилучену гранату спрямували на судову експертизу. На даний час тривають оперативно-слідчі заходи для встановлення джерела походження боєприпасу та мети його зберігання. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Під час патрулювання прибережної території акваторії Кременчуцького водосховища в межах села Шушваліївка Градизької громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили групу осіб, які здійснювали самовільну вирубку деревини без дозвільних документів. Як повідомляють обласні правоохоронці, дані особи здійснили вирубку близько 4 метрів кубічних деревини. Речові докази та знаряддя вчинення правопорушення вилучені. Тривають слідчі дії. У разі доведення вини судом правопорушникам загрожує до 3 років позбавлення волі. Вчора деякі телеграм-канали поширювали неправдиву інформацію про застосування АТ «Полтаваобленерго» графіку погодинного відключення електроенергії. Про це повідомили на самому підприємстві. Щоб не виникало подібних ситуацій, «Полтаваобленерго» наголошує, що ГПВ ніколи не вводиться раптово і в одному населеному пункті чи мікрорайоні міста. Графік вводиться по всій області одночасно. Є певний алгоритм дій, за яким НЕК «Укренерго» доводить команду на застосування графіку погодинного відключення заздалегідь, після чого АТ «Полтаваобленерго» ввечері повідомляє на офіційному сайті та офіційних сторінках компанії у Фейсбуці та Телеграм про те, що, наприклад, завтра буде застосовано графік. Йдеться у повідомленні.
Якщо ми будемо звертатися до свого коріння, розшукувати своїх предків, дізнаватися про них, як вони впоралися з цими негараздами, як вони з цього вийшли, це може допомогти нам отримати ось цю опору всередині себе.
Коли у дитинстві їй говорили, що вона зі шляхетного роду, вона вважала, що це вигадки батьків і нічого більше. Крюків'янка Олеся Хроменкова взялася досліджувати своє генеалогічне древо вже коли їй було за 30. Знала лише прізвище прапрапрадіда Архангельський. І ось що з'ясувала.
Він був священник, це священник Федор Архангельський. Ну, вже в зрілому віці він придбав маєток в Крюкові, там був великий будинок. І зараз цей маєток він став Крюківським парком.
Разом з історичними фактами життя цивільного раптом почали спливати і перипетії життя приватного роду Архангельських.
Тітка моєї прабабусі, вона була цивільною дружиною Макаренка. Відомо, що у Макаренка не було дітей, тобто у них не було спільних дітей, і у Макаренка вже без неї також не було. Вона сама була донькою священника, і цей батько-священник приготував для неї прекрасне майбутнє, видав заміж за священника Григорович, прізвище. Але начебто там не було кохання чи щось таке, а вона відчувала, у них були почуття взаємні з Макаренком ще до її заміжжя. І вийшло так, що у них стосунки були, і це була скандальна історія.
І хоча революційні настрої початку минулого сторіччя дозволяли певну свободу відносин і допускали емансипацію жінок, проте священників у той час не розлучали, і ситуація вийшла, що називається, за рамки.
Це був ефект бомби, що розірвалася, тому що якби в суспільстві не дуже було прийнято це, і кажуть, що батьки Макаренка від нього відреклися через це. Бо це все було в Крюкові, це все було видно. Ну, ось таке. Але тим не менш її батько, священник, потім якось зглянувся, і він надав їй свою квартиру, де вони мешкали.
Священник Архангельський надав дочці Єлизаветі з її громадянським чоловіком Антоном Макаренком не тільки житло, він відписав їм навіть частину земель у Крюкові для трудового виховання підопічних знаного тепер вже в усьому світі педагога.
І також він надав частину ділянки своєї земельної для Макаренка та його учнів. Вони там вирощували, і у них же це була частина, якби частина виховання, праця. І, тобто він для цієї доньки не Єлизавета, ось вона. Єлизавета.
Згодом знайшлися навіть нові родичі, представники інших гілок родинного дерева. Почали спливати окремі цікаві факти. Приміром, звання почесного громадянина переходило у ті часи старшому сину. Відтак свого прапрадіда пані Олеся теж називає почесним громадянином Кременчука.
Дідусь не розказував дуже, бо це було страшно. Потім вже Радянський Союз розпався. Тато не розказував, тому що у нього в сім'ї не було це вже заведено, і воно начебто його і немає. Тобто, коли копнули, виявилося, що щось є, і фотографія, якісь докази в інтернеті.
А ще з тою самою Єлізаветою, громадянською дружиною Макаренка, була добре знайома і представниця однієї з гілок роду Любов Гуріна, у дівочості Архангельська.
Я встречалась со своим бывшим мужем, и помню, мы пришли ко мне домой, а она подходит и говорит: ой, вы знаете, а в Антона Семеновича точно такая была, это, как раньше называли, тенниска. И так гладит его по плечу.
Хоч батьки Антона Семеновича і не визнали позашлюбних стосунків сина, пані Любов свідчить на захист Єлізавети.
Мать Макаренко, Елизавета Федоровна, досматривала. Досматривала, они тогда и были под Полтавой.
Саму ж Єлізавету доглядала Любов Юрівна Гуріна Архангельська цілих 15 років. Лізонька була найменшою дитиною почесного громадянина Кременчука Федора Архангельського. У неї було ще 7 братів і сестер. Її ж коханий, видатний педагог Антон Семенович Макаренко пішов з життя, як знаємо, ще у 1939-му. Життя – складна штука. Пані Олеся каже, у найважчі моменти згадую, що я з величного роду. Це дає наснагу і стійкість. А ще доля наче й сама підкидає їй такі собі речі на згадку.
Я викладаю живопис, і так сталося, що мені поступила пропозиція приміщення біля парку прадіда в палаці, колишній палац Котлова, зараз палац культури та творчості. І тепер я працюю вже півроку там з вікном на сад свого прапрадіда.
Вже після запису інтерв'ю ще одна пані Неоніла Голодняк знайшла себе на розлогих вітах дерева роду Архангельських. Ось така вам історія кількох поколінь. Славний кременчуцький, а точніше крюківський рід продовжує добрі справи на благо міста.